Друзі, привіт! Давно не знімав басейни. Рак живий, займається, росте. Во. Сьогодні буде відео про те, як знову я хочу вибрати знизу самок. Також ми їх зважимо. Пройшло, мабуть, чуть більше 3 неділь, може 4, після того, коли я їх останній раз, навіть не останній раз, а перший раз зважував. Во, хочу подивитись за 4 неділі, чи вони підросли, чи не підросли. Заміню їм на більші нори. Уже 50-ту трубу поставлю сюди. Нехай ростуть. А самочок я... Нічого тут не видно. А самочок я заберу в акваріум. Нехай ростуть там для того, щоб їх не поїли. Ну що, слідкуємо, дивимось. Будемо важити, відбирати. Ну що, вибрали 6 років. Ну, дехто підріс, дехто, дивлюсь, маленький. Зараз подивимось, хто з них самці, а хто з них самочки. Ми їх зважимо. Так. Тара 153, 0. Ну що, давайте візьмемо самого більшого. Ай, диви, що робить. І це ж... Та тихо, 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 де ти? О. Це у нас хто? Самець. Самець, самий наче більший. Ну, зараз ми його зважимо. Скільки ти в нас? 20 грам. 20 грам самець. Ну, 9 сантиметрів. Як вам його? Так, щоб видно було.
До кінця хвоста 9 см. Це у нас хлопець. Добре. Ну що, відпускаємо його назад. Ми пробіжимося тут, прочистимо. Зараз я, мабуть, поставлю туди сразу укриття. Так, беремо наступного більшого. Це у нас, мабуть, ось оцей. Ох ти ж. Клішнявий який, а? А ну-ка, стой. Да, тоже самець. Клішні красні. Вони наче готові, але вони мені малі. Вони малі. Скільки ж ти в нас важиш, друг? 22 грама. О, ну це більшенький. 22, ну, по рулетці, якщо брати, я думаю, так само буде. Я думаю, так само не буде морочитися. Буде 9 сантиметрів. Ух ти ж. Гарний. Молодець, молодець. Іди сюди до свого брата. Так. Хто у нас тут ще? Тут у нас такі невеличкі. Це у нас. Щас подивимося. Це щось м'який. Мабуть, буде линяти. Ти хто у нас? Це у нас самець. Скільки ж ти у нас? 15. 15. Іди, друг. Дальше. Так. Хто у нас дальше? Так, ось, мабуть, оцей. Більшенький. Та підожди ти. Так, тверденький. Також самець. Скільки ти у нас? 17. Ну, скажімо так, на два рака виросло на 4, на 5 грам. І ці два рака на 2 грама. Хоча їсти в них в усіх однаково. Так, що це в нас за залишки тут? Та тихо, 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 тихо.
Так, самка. Самка, як бачите. Самка у нас 14 грам. Була 13 на грам. Ох, і самки взагалі не ростуть. Самка йде в нас ось сюди. І це в нас хто? І це в нас самець. Значить, у нас осталась одна самка. Значить, одну вони з'їли. І цей самець у нас 13 грам. Тоже не кондиція. Значить, у нас одна самочка. Із шести. Чи скількох там штук. Все, іди до своїх. Ну що, все. Чуть-чуть зібрали, чистіше стало. Тут також поміняли їм на більші вже нори. Нормально. Ну, а ця подруга у нас вже в норі сидить, піде в інший акваріум. Рости окремо від хлопців. Ну, а ці будуть чекати своїх дівчат. Так що ставте лайки, пишіть коментарі, зауваження. Всім радий. Все, дякую вам за увагу. Слава Україні!